Всім buongiorno! І це, бачите, яка здоровенна коробочка з iHerb. Показую, що мені приїхало. Оце найкращі засоби для дому. Це для миття різних поверхонь, це для посуду. Тому що тим, чим ви миєте посуд, це суцільний яд. Він залишається у вас на тарілках. Потім дівчата мають кісти, поліпи, міоми, фіброаденоми. Та-дам! Найкращий протеїн, на мою думку. Це, звичайно, що plant-based протеїн. А тут, що скажу, скільки протеїну? 22 грами протеїну в одній порції. Смак chocolate. Chocolate. Не знаю, я його вперше беру. Ладно, потім понюхаю. Подивіться, яке гарне упакування. Це повністю органічний крем. Також не хочу, щоб на мене всякі там, типа, хімоза, всякі мінеральні масла в мене були на обличчі. Скажу чесно, що він, мабуть, більше підходить для такої жирної шкіри, бо мені якось трошечки не вистачало зволоження. Але, ну, я вважаю, що це хороший варіант. Може, більше на літо буде зволожуючий. Далі у нас отака омега-3 зразу з вітаміном Е, тому що омега-3 вона окислюється, і вітамінчик Е нам обов'язково потрібен. І на останнє бетаїн пепсин я приймаю для того, щоб підняти рівень моєї кислотності в шлунку. Це вже така індивідуальна штука, самостійно не раджу замовляти, тільки ті, хто в мене на курсі або вже отримали від мене інструкцію. А що ви замовляєте? Всі посилання будуть в моєму телеграмі.